Бажаю здоров'я! Ще одне відео, де можна дивитись матчі Євро дві тисячі двадцять чотири. На цей раз вже це не українські канали, це німецькі канали. Є такий супутник Астра, який знаходиться в позиції дев'ятнадцять градусів східної довготи. Тут багато німецьких відкритих каналів, дуже багато, багато каналів в аш ді якості. Саме тому німці платять за це податок на телевізор. Не знаю, як зараз, раніше він був десь близько дев'ятнадцяти євро. Цю інформацію мені підказали в Фейсбуці. Три канали у списку – це сі ді еф, Das Erste аш ді і ар ті ель. Канал сі ді еф знаходиться на частоті одинадцять дев'ятсот п'ятдесят чотири, горизонталь двадцять сім п'ятсот. Канал Das Erste знаходиться на частоті одинадцять чотириста дев'яносто чотири, горизонталь двадцять дві тисячі. І канал ар ті ель знаходиться на частоті дванадцять сто вісімдесят вісім, поляризація горизонтальна, символьна швидкість двадцять сім п'ятсот. Інформацію цю я не пере-, не перевірив, одразу вам викладаю. Ну, не знаю, як ті два, на цьому, як самі бачите, якраз футбол йде. Ну, в цьому я, е, в, в тому, що тут можна відкрито подивитись усі матчі Євро дві тисячі двадцять чотири, я не бачив в цьому нічого незвичного, тому що все ж таки сам чемпіонат проходить в Німеччині. Тому цілком логічно, що усі матчі транслюються там у відкритому вигляді безкоштовно. На цьому все. Якщо відео для вас було корисним та сподобалось, прохання підтримати його вподобайкою та коментарем. Всім бажаю мирного неба і слава Україні!